Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами Сергій. Э, Сегодня я начал обламывать листья, наверное, насколько я пізно начал на своих кустах э, проламывать листья, потому что обнаружил, зав'язалось дуже багато таких э, пасинків. Но є ще пасинки, які вже майже такі огромні ягоди. Ну, моє решение, я їх удалив. А сейчас я вам расскажу и покажу, зачем я много этих пасынков поудалял, так як в сентябре продають заморозки. А ми поїхали працювати. Так, друзі, ми бачимо, що перед вами сорт Байконур. Тут два куста. Проламав всі листя, так що на сентябре продають заморозки. В цьому году, конечно, Байконур після заморозки показав дуже класно. Дуже хороший урожай. Так я бачу, в мене трошки лоза пострадала оїдіумом. Ми про це говорили, що в цьому году нас просто заливали дощами, а потім вже йшла жара. І все обробляв, ну, все невелика біда гора. Я буду після збору врожаю обробляти е, фальконом, давати хорошу велику дозу. Так що, друзі, е, дивіться, перед вами відро із пасинками, які пасинки видали такий урожай. Дивіться, що тут робиться. Ціле відро урожаю. Я коли в мене все закрите було листями, я якось так не обращав внимання. Коли почав листя обламувати, там просто жесть. Вчора я обробив а, сульфат калію, дав другий раз сто грам на десять літрів води, щоб швидше наші грони, ягоди, лоза швидше дозрівали, набирали цукор. Також, як ми бачимо, лоза вже постепенно почала визрівати. Дивіться. Ось це вже хорошо. А ось відро пасинки, які видали урожай Байконура, такі гарненькі, які вже скоро повинні будуть вже набирати, ну, розм'ячуватися. Моє рішення удалити всі пасинки, розслабити кусту, тому що я такого не ожидав. Вот, що стільки буде пасинки. Вот такі удаляю, тому що оставив один пасинок, тільки один для іспитання. Отакі от, дивіться, яка громадна грона. Оставив один тільки на пасинку одну гронку.
Да, і то будемо бачити, будемо спостерігати наші кусти. Тому що пасинки дуже і гронами забирають дуже багато питательні вещества, дуже-дуже багато. Така красота грона, яка вже дуже солодка, набрала цукор, яка саме перша почала набрати колір і визрівати. І от ще одна гронка, яку я сьогодні коштував. Е, так. А де це вона є у мене? Я її кудись. Ага, от, друзі, дивіться, яка. Дивіться. Сьогодні пробував тут ягодку. Ягодка, правда, трошки в цьому году загорошена. Мілка ягодка, видно, маленькі трещини. Вже вся грона готова, цукор безподобний. Безподобний. Так, це у нас е, похоже, похоже на оїдіума. Да, оїдіум був, а потім ягодка почала розміщатися, і наша ягодка тріснула. Ну, і все. Так що, друзі, всі пасинки із таким о, видаляю. Вот. Прохожі всі оборваю, оборваю листя відро, мусор. Так що вже у нас може бути вся грона буде пектись. Поки у нас жари немає. Вчора, позавчора було прохладно, навіть холодно було. Ночі у нас вже холодне, а нам потрібно спасати виноград. А ще, звісно, я дав. Отаке у мене. Я надіюсь, що байконурчик успіє набрати цукор. А осінь, головне, який буде осінь, як продають заморозки, то, звісно, да. Е, Вот. Ну це в мене такий байконур в цьому году після заморозків. Отакі гра просто великолепні грони видав. Я просто не ожидав такий грон. Які листя е, були закритими, то грони такі, видите, наші саме-саме таке цвіт побачили. Які грони попадали на сонце, то, а можливо, що і не тільки на сонце, кожна грона окрашується по-разному. Так що так. Така гронка вже, вважаю, майже готова. Нічого, будемо підстригати теж ось грона. Ось така, дивіться, але вона дуже забирає багато О, дуже забирає багато питательного вещества, то я удаляю, мені не жалко. Так що якщо б в цьому году виноград у нас би не померз, то можна було оставляти такі пасинки. Да, на пасинках урожай, ціле відро і двох кустах байконура. Вот, просто я их просто пасынки растут и прищипаешь, они начинают выдавать вам э, такие урожаи. Вот такие, вот такие разные есть. Это байконур просто великолепный. Ну, надеемся, будемо спостерігати, що наш байконурчик дозріє, я обов'язково покажу відео. Ми будемо далі працювати, так як у мене ще. Це в мене дубочки рожеві, нема нічого, жирує. Не знаю, що йому робити, така лоза. Побачимо, що він спіє вітрити, він зелене, зелене листя, пасинки пруть. Е, просто капець. Ось таке. О, теж є пасинки на, на зернка. Така же, же капець, це така красота. Це самий любимий мій сорт, який на моєму винограднику. Такий набрав якраз. Такі грони великолепні. А, капець. Вот. Тоже. Да, ну він теж лоза зернки пожирує, потім жирує. І пасинки, е, як би сказати, виноград не догружен, і пасинки ростуть. Вот. Ну, ось і так, потихонечку працюємо, обриваємо листя. Ми надежда рання. Вот. Вже набирає цукор і колір. Колір вже набрав, а цукор вже набрав повністю велюр. Цукор вже майже готова ягодка. Думаю, ще днів п'ять і будемо вже його коштувати. Теж буду обривати всі листя, щоб попадало більше сонця. І ягода була дуже смачна. Така. Подобається мені ця форма сорту велюр. М-м.
Ех, які солодкі. От і... От бачите, тут, друзі, на пасінках. Він не догружений, а на пасінках вже ягода окрашується. Це ультраранній сорт. Теж бачите, ось. Я тут на пасінках не вдаляю, тому що ви бачите, що в мене тут робиться. Ось, покажу вам, покажу вам мій палець і моя лоза. Що можна сказати? Лоза визріває. <laughs> Це просто капець. Так, друзі, я побіг, буду працювати, якщо в мене вже набирає колір е- сорту Діксон пізний. Вже набирає окрас, но я не скажу, що як в цьому році буде він дозріє, тому що це пізній сорт. О, ну будемо спостерігатись, як вже лоза, бачимо, вже набирає. Лоза визріває постепенно. А зонка вже, думаю, днів чотири-п'ять і буду вже вирізати. Бачимо трошки, вже може поднівша одна ягодка попалась. Ну, така красота вообще, капець. Я не, не обрізаю, не. Тут ягодки бувають трошки плотні. А в основному всі ягодки тут рихлі ягоди, рихлі і дуже крупні. Коли ягодку протерти, то вона має такий красивий цвіт. Косточка ще. Да, ще треба недільку. Сахар є, ну є невелика, невелика кислинка. Це на самому нижньому ягоді. А тут вже ягода буде вже солодка. М. Дуже смачний. Дивіться, друзі, яка тут красота. О, дивіться, яка вона. Ах, красотка. Так що, друзі, если вам понравилось видео, ставьте лайки, пишите комментарии. А ми пішли працювати, так що в мене багато треба і на Аркадії, там, там, побрати листя, пасинки вдаляти із гронами. І будемо працювати.
Не забувайте удаляти е, ваші пасинки, як вони є на низу. Вот, я буду все проходити, тому що, бачите, ось цей пасинок отакий, о, дивіться. Він дуже забирає багато питательного вещества. Він дуже багато забирає енергії. Зараз потрібно, щоб лоза, листя, е, питательні вещества йшли в грону, а не сюди. А ось ці пасинки, які грони зав'язали, забирають дуже багато вещества питательного. Поэтому ви роздивляєтесь на своїх кустах. Е, якщо у вас є байконур. Байконур — це такий сорт, я вам скажу, бомбезний. У мене два куста, мені його мало, я хочу ще. От дубовський нормального врожаю нема. Були ягоди такі, да, крупні. А в цьому году він е, померз, нема нічого, жирує, ягода починає тріщати. Наверно, буду з ним прощатися. Посажу собі байконур. Так подивіться, яка ж, ой, яка ж краса. Це просто великолепний сорт. Урожайності, дозрівання, висить довго ягода до самих заморозків. Ось так, друзі. Ставте лайк. Прошлое відео про кавун набрали майже тридцять п'ять лайків. Всім дуже дякую, хто підписався. Прошлое відео набрали підписки. Чоловік п'ятнадцять-двадцять. Дуже дякую, хто підписався на канал. Друзі, переходьте на телеграм-канал, телеграм-група в Фейсбуці. Вот. Е, Там я виставляю не в Фейсбуці, а в те- е, Телеграм. Я путаю. Телеграм. Переходьте в Телеграм, я виставляю різні фотки. Якщо хто хоче зі мною поспілкуватись, можете там писати. Оставляю всякі контакти, номер телефона, зв'язатися со мною или що-то. Разні много фотографій. Так що переходьте, я оставлю ссылочку, а я побіг працювати. Всім пока.